п'ятсот сорок дев'ятий день в Канаді, чотирнадцяте дванадцяте двадцять четверте. Субота. Субота була швидка, куча роботи, відпочинок. Я навіть не міняв, я в робочих штанах і футболку взяв. У мене це робоча футболка, я не пам'ятаю, де я її взяв, десь, по-моєму, в Гудвілі на роботу. І от в хаті щось робив. То я її навіть не міняв. Фух, весь день в мене в ній пройшов. Зранку я встав десь по десятій, сніданок, кава. І, а, і далі на балкон ставити, поставив барбекю, оце, що я купив колись був за сорок чи за п'ятдесят доларів. І цей, з балоном. Я поставив його без балона, взяв маленький балончик, підкрутив, щоб відфотографувати. І я його помив, все почистив, бо ми сьогодні мали смажити м'яско. Все гарно поставив, приніс пиво, зробив з пива. Багато в мене пива алкогольного. І зробив з пива таку ялинку, багато різного пива. Ялинку таку гору наскладав цілу. І цей. І далі поїхав до церкви. Там, де на четверту годину починають роздавати всякі приколи. Знайшов я там шапку, підшоломник. На сноуборд, на лижі, або на велосипед, як береш шолом, то підшоломник така от дуже делікатна фліска. Класно, в мене така, по-моєму, є навіть тут. А може тут немає, в мене в Україні була така. Ну нічого, вона оця буде. Якщо нікому не сподобається, я собі заберу собі. Е, шапку ельфа взяв. О, вона тут. Не треба далеко йти. Е, шапку ельфа. Де тут перед-зад нема, тут перед-зад нема. А оце ззаді гарніше. Е, не гарно. О! З вушками. Ніби на мене, нормально. Але я буду Сантою, швидше за все. Ельф у нас є. <laughs> Та отака от шапочка. Це, ага, це ножки якраз ельфа. Е, шапочку, ну і там продуктів дали всяких. Е, нічого такого. Сьогодні приїхали посилочки з Амазона. Тут їх три має бути, а коробочки тільки дві. Коробочки тільки дві, вони так деколи пакують. Але мені пише в телефоні, що прийшли всі три. Це Санта передав. Треба допомогти йому поставити під ялинку. І далі, далі що? Приїхали з церкви, зразу зустріли друзів, які прийшли на, на, до нас в гості. Сьогодні в нас була ще одна вечірка. Е, і то не всі, двох не було. Один на роботі, поїхав аж в Едмонтон, друга захворіла. Сезон, зараз всі починають хворіти, ну і, коротше, нічого. Меншою компанією, але гарно посиділи, посмажили м'ясо. Е, вони принесли м'язка, замаринували, Ці шампіньйончики, перець. Супер. Гарно поїли, солодкого у нас була ціла купа. Шоколадний фонтан я вже не запускав, бо це дурниця, другим разом запущу. От. Потім на солодкі напали, караоке поспівали і отакі от справи. Віддав листи. Ух. Віддав листи підписникам, які прийшли ще на мою стару адресу, не на тут, а ще там, де я жив, на тринадцятій авеню. От, вони приїхали, забрали. Причепив сьогодні катану на стіну. Меч тепер на стіні, дуже гарно дивиться. Між колонками якраз такий відстань далека. Все, більше нічого не треба, ніяких поличок тут не треба. Вони лишні. Хоча якусь ручку можна. От, і все. Всі порозходились, все, посуда перемита, лишнє все позабирав наверх. І буду відпочивати. Пів дванадцята. Пів дванадцята, тож я біжу. Па-па.